У тимчасово окупованому Бердянську бавовна. Міська військова адміністрація повідомила, що в місті прогриміло 11 вибухів. Горить і детонує в районі аеропорту, і туди, повідомляє міська влада, виїхало багато швидких. Звісно, окупанти одразу почали заявляти, що все було збито. ПВО спрацювало і ракети знищили ще на підступах до міста. Однак партизанський рух АТЕШ заявило, що влучило куди треба, і там багато 200-х і 300-х. І ви знаєте, я набагато більше вірю саме АТЕШу. До речі, ви також бачите цей дим у формі Z? Пишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили. Тим часом українські захисники продовжують контрнаступ на різних напрямках. По словам речника Генштабу Андрія Ковальова, ЗСУ наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Успіхи українські герої мають і на Бахмутському напрямку. Напередодні ж заступник міністра оборони Анна Маляр заявила, що на Бердянському напрямку ЗСУ продвинулись на 1300 метрів, в направленні Кліщіївки на 1200 метрів, а в направленні Курдюмовки на 1,5 кілометри.